Привіт, дорогі друзі! Сьогодні поговоримо на дуже важливу тему, яка стосується вже військовослужбовців. Це рапорт. Питання рапорта дуже важливе, тому що це головний документ для військовослужбовця, яким він взаємодіє зі своїм керівництвом, тобто зі своїм командиром. Рапорт подає військовослужбовець по питанням, які стосуються виконання його обов'язків як військовослужбовця та іншим питанням, які стосуються. Тобто, таким чином він взаємодіє з, через командира свого там підрозділу, умовно кажучи, і з всі, всією структурою Збройних сил України. Ви повинні знати про те, що рапорт зараз подається в усній, в усній формі і письмовій, а також електронній формі. В усній, в усній формі, коли ви подаєте рапорт, ви маєте подати рапорт також через засоби е, технічної комунікації, тобто рацію, як ви це робите. І відповідь на е, ваш усний рапорт надається також усно. Якщо ви подаєте письмовий рапорт, ви повинні розуміти, що його написати не так складно. Вам необхідно взяти аркуш бумаги, написати вверху в шапці командира, його там повне ім'я вашої частини, ваше прізвище, ім'я по батькові, звання, чітко написати, що це рапорт, викласти в произвольній формі, як від себе, суть порушеного питання, результативної частини, що ви просите від свого командиру, і додати туди необхідні документи, які підтверджують той чи інше, скажімо так, ваше прохання і вимоги, на які ви там посилаєтесь. Підпис і дата. І таким чином ви подаєте його до свого командира. Відповідь на поданий вами рапорт командир надає шляхом написання резолюції на ньому. Якщо резолюція, скажімо так, негативна, це не перешкоджає вам в подальшому руху цього рапорта уповноваженою особою, щоб вона розглянула уповноваженою особою для розгляду цих рапортів. Тобто, якщо ваш командир відмовив вам, це не значить, що це остаточно. Ви можете його далі рухати, цей рапорт, і уповноважена особа, щоб його переглянула і розглянула. Якщо відповідь негативна, відповідь негативна повинна бути вмотивована і чітко роз'яснено, чому вони вам відмовляють. Ви повинні запам'ятати, що командир частини вашої не може вам відмовити в задоволенні рапорта, якщо там є посилання на ті документи, але ви їх не додали до рапорту, які є в військовій частині. В цьому випадку він вам не може відмовити в тому в питанні, що ви не дали цих документів, так як ці документи знаходяться в цій військовій частині. По суті, ви їх додавати не повинні, але прямо чітко зазначено, що командир не може в цьому питанні вам відмовляти. Тобто, якщо ви не додали ті документи, які знаходяться в частині.
Також ви повинні запам'ятати, що ще забороняється командирам в питанні рапорту. В питанні рапорту забороняється командирам встановлювати будь-які інші вимоги щодо написання рапорту письмово. Тобто командир не може вам вказувати, що ви не так зрозум-, зробили за формою рапорта, необхідно ось так от робити, цього він не має вам права казати. Також командир не може вам відмовляти шляхом того, що ви начебто в попередньо у усній формі не узгоджили питання, яке ви подаєте в рапорті. Тобто, наче ви повинні з командиром поговорити, узгодити якісь свої питання, які вас стосуються, вам необхідні, а потім тільки подавати по цьому питанню рапорт. Цього командир не має права вам вказувати, говорити або створювати такі умови. Ну і командир не має права вам не реєструвати ваш рапорт. Ну і щодо форм, ну, моменту подання, а рапорт ви повинні розуміти, як я ще раз сказав, у усній формі, засобами технічної комунікації ви можете подати, в усній формі напряму, письмово, як я кажу, подаєте безпосередньо до свого командиру за формою, як я сказав. Командир не має права його відмовити в реєстрації, а також ви маєте право направити цей рапорт звичайною поштою. Крім того, ви вже знаєте цю новину про Армія Плюс, який вже е, запускається, і ви маєте подавати право подавати ці рапорти через Армія Плюс, причому цей застосунок Армія Плюс вже нормативно, скажімо так, визначений, і наказом п'ятсот тридцять першим зазначено порядок подання рапортів через електронний застосунок, і саме Армія Плюс чітко зазначено. Ну і наостанок хочеться, хочеться вам сказати, що користуйтесь правом подання рапорта по службовим питанням, по сімейним і особистим питанням, шляхом, який вам вже визначили і в усній, письмовій, електронній формі. І пам'ятайте, що ніхто не має права вас там скривджувати, щось там дисциплінарних стягнення робити за те, що ви постійно подаєте рапорти або порушуєте питання у рапортах і таке інше. Користуйтесь правом подання цих рапортів, і ви збережете багато своїх прав і, можливо, навіть своє життя. Бо випадки бувають різні, на жаль.